Вітаємо вас, друзі! Не секрет, що ми живемо в дуже спортивному місті. В Горішніх Плавнях є як спортсмени-аматори, так і професіонали. Спортсмени, які тут тренуються, стають чемпіонами обласного, всеукраїнського, світового рівнів та приносять до нашого міста олімпійські медалі. Сьогодні ми поговоримо про спорт. В нашій студії завідувачка сектору фізичної культури і спорту, відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради Ольга Карпенко. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Як ви гадаєте, чому наше місто таке спортивне? Адже дійсно в нашому місті люди займаються спортом як на професійному рівні, так і просто для себе, з маличку, вже дітки маленькі, але вони все одно йдуть на якісь спортивні заняття. Чому так сталося?
Ну, по-перше, я вважаю, це тому, що дійсно місто дуже молоде. А по-друге, здесь створена дуже гарна матеріально-технічна база, одна з найкращих, яка сприяє заняттю спортом.
От нас саме цікавить місця, де зростають спортсмени. У нас дуже багато дитячо-юнацьких спортивних шкіл у місті. І хочеться дізнатися, скільки їх, скільки вихованців там займаються, які види спорту там викладають. Розкажіть, будь ласка, про це.
У нашому місті працюють дві дитячо-юнацькі спортивні школи, в яких організовано навчально-тренувальний процес з 14 видів спорту. Створена дуже гарна матеріально-технічна база саме при ДЮСШ. У ДЮСШ-1 організовано навчально-тренувальний процес у фізкультурно-оздоровчому комплексі, спеціалізовані зали боксу та дзюдо, у шаховому клубі, у стрілецькому тірі, відкриті тенісні корти, велобаза, стадіон «Гірник», плавательний басейн «Нептун». В цій матеріально-технічній базі розвиваються такі види спорту, як дзюдо, бокс, теніс, кульова стрільба, велоспорт, шахи, легка атлетика та плавання. Всього по ДЮСШ 1 сформовано 74 навчальних групи, у яких займаються 714 учнів-вихованців. Працюють теж дуже великий штаб тренерів, це 30 тренерів-викладачів займаються з цими дітьми.
Нам ще так пощастило, що наше місто розташоване на воді. У нас є Дніпро, у нас є Затока Барбара. Ось уже створена природна матеріальна база. Водними видами спорту у нас друга ДЮСШ опікується, так?
Так, це дитяча юнацька спортивна школа номер 3. Саме тут культивуються водні види спорту.
Такі як веслування на байдарках і каное, вітрильний спорт, веслування на човнах «Дракон». Ще крім водних видів спорту, тут є ігрові, такі як баскетбол, волейбол та бадмінтон.
Детальніше про кількість вихованців ДЮСШ номер 3 і тренерів, і, власне, можна сказати, по кожному виду спорту.
Всього по ДЮСШ затверджено 37 навчальних груп, у яких займаються 368 учнів-вихованців. З ними працюють 13 тренерів. По видам спорту це веслування на байдарках і каное 89 вихованців, баскетбол 105 вихованців, бадмінтон 48 вихованців, відділення вітрильного спорту 41 вихованець, відділення веслування на човнах «Дракон» 57 дітей займаються, і у волейболом, це останнє відділення, яке відкрито було у минулому році, 28 вихованців.
Достатньо спортсменів займаються в кожній секції, в кожній школі, чи ще можна запрошувати дітей?
Завжди можна запрошувати дітей, але групи у відділеннях наповнені. Хотілося б запросити більше тренерів до роботи, тому що, на жаль, у відділенні бадмінтону зараз працює лише один тренер, та у відділенні волейболу лише 0,5 ставки.
Яких тренерів не вистачає? Ми на Радіо Кварцит започатковуємо новий проєкт, де ми розповімо про життя кожної дитячої юнацької спортивної школи нашого міста, про те, чим займаються на кожній спортивній секції. Тож це буде цікаво, але це буде згодом. Якщо ми зараз узагальнено розкажемо людям, чим живуть ці школи, що взагалі роблять тренери з дітьми, окрім, власне, тренувань.
Ну, в першу чергу, це основною метою діяльності ДЮСШ є гармонійний розвиток дитини шляхом її фізичного виховання. Високі спортивні досягнення – це вже друга ступінь. Саме головна ціль ДЮСШ – це гармонійний розвиток дитини та підготовка її до спорту високих досягнень. Тому, крім виконання навчально-тренувальних програм, тренерами-викладачами ще організовується їхній відпочинок. Вони їздять на навчально-тренувальні збори, вони виїжджають на змагання, вони ходять у походи, вони спілкуються з дітьми з інших міст. Це дуже гарно та позитивно складується на їхньому здоров'ї, не тільки фізичному, а й на ментальному. Тому це Не тільки виконання навчально-тренувального плану з виду спорту, але й ще дуже велика інша робота.
Тобто, в принципі, коли дитина приходить на якесь тренування, вона приходить туди не за тим, щоб мати якісь здобутки. Це не має стояти ціллю номер один, правильно я розумію? Чи все ж таки, можливо, у тренерів якась інша думка?
Ну, коли дитина приходить у групу початкової підготовки, це рівень першого-другого класу дітей. І спрогнозувати, зможе ли вона завоювати, вибороти <laughs> нагороди міжнародного рівня, неможливо. Але треба підтримати таких дітей і намагатися їх в першу чергу утримати у спорті. Вже під час проходження навчання на другого, третього року навчання вже тренер розуміє, чи зможе ця дитина, вистачить ли їй сили волі, дисципліни, досягти якогось результату. Але якщо навіть таких показників немає у дитини, все одно вони продовжують навчатися, продовжують займатися спортом. Кожна дитина, яка хоче бути здоровою, вона має мати таку можливість. Тому якщо у нього немає великих спортивних результатів, але він хоче займатися, такій дитині ніколи не відкажуть.
І дуже чудово, що діти в нашому місті мають таку можливість, що є з чого обирати. Різні секції різного виду спорту, тобто можна, в принципі, і поєднувати, можна і вода, і щось там ще. І це дійсно класно, і це, мабуть, і є передумовами, як я на початку сказала, того, що наше місто таке спортивне. Тож ми розповімо нашим слухачам та глядачам про роботу кожної дитячої юнацької спортивної школи нашого міста, про роботу кожного тренера. Я сподіваюся, що дійсно це буде цікаво, але наостанок хотілося би запитати у вас, ви як завідувач сектору фізичної культури і спорту, задоволені, як розвивається наша спортивна сфера в місті?
Дуже. Створена шикарна матеріально-технічна база. Ми їздимо по змаганням і бачимо рівень інших міст та рівень підготовки дітей. Такого майже ніде немає. Така матеріально-технічна база, як у нас. І ті можливості возити дітей на змагання, приймати участь. Ну, це дуже класно, це дуже круто, і над цим Треба працювати, і зараз у нелегкі часи все одно виділяються кошти на ремонти поточні, на капітальні, на придбання. Усі відділення ДЮСШ забезпечені спортивним інвентарем, тим, яким їм необхіден. Тому це дуже круто.
Сподіваємось, така тенденція зберігатиметься і надалі. А я нагадаю, ми спілкувалися з завідувачем сектору фізичної культури і спорту відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради Ольгою Карпенко. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.